У Рівному відкрилася фотовиставка «Від Майдану до війни», присвячена пам'яті загиблого героя Віктора Гурняка. Близько 50 світлин розповідають глядачам, чим жив та за що віддав своє життя український патріот.
На цій виставці показано його любов до України, та він хотів показати саме своїми фотографіями, що Україна може жити краще, що Україна повинна бути вільною, і він хотів це донести до кожного, щоб кожен мав на меті боротися за свободу цієї держави. На виставці так само показано, як Майдан, те, що він робив на Майдані, як люди боролися безпосередньо на Майдані, так само і на війні, як боролись проти російської агресії, проти окупації Сходу України.
Автор світлин – пластун, фотокореспондент, боєць батальйону «Айдар», який загинув кілька місяців тому на Луганщині, вивозячи поранених вояків АТО з місця бою.
Тут, до речі, є остання фотографія, вона висить, бачите, оця машина верхня. Це останнє фото, яке він зробив, це якраз та машина, на якій він старався вивезти поранених. Тобто вони деблокували 32-й блокпост, це в Луганській області, на Бахмуті. Вони були на 31-му і йшли в наступ на 32-й, щоб пробити оточення, щоб довести тим бійцям, які були на тому блокпості, ну, БК, ну, бойовий комплект і воду питну і їжу. Вони своє завдання виконали, БК довезли, і він же фактично вивозив, мав виїжджати з тої зони обстрілу, вивозити поранених десантників, але лягла дуже близько міна біля нього, і він не ліг, як по правилах, бо, мабуть, він присів і відповідно осколки, ну, дуже швидко він загинув, от, осколки просто прошили його. І от ця машина, так історія з машиною була така, що в цій машині був несправний акумулятор, і він завівся, заглох, і відповідно не міг ще раз завестися, тому що поганий акумулятор був. І він почав міняти акумулятор з одної машини в іншу.
Віктор Гурняк активно допомагав армії, займався гуманітарною допомогою, збирав кошти, забезпечував військо необхідними речами, возив через кордон каски та бронежилети. Зараз у загиблого воїна залишилася дружина та маленька донечка, якій друзі Віктора збирають кошти на підтримку в майбутньому. Фотовиставка вже певний час подорожує світом. Експозиції світлин Віктора Гурняка вже відбулися в Мюнхені, Варшаві, Чикаго та інших містах. В Україні виставка мандрує за маршрутом Київ, Львів, Івано-Франківськ, Тернопіль. Також в день відкриття експозиції глядачам показали короткометражний фільм про життя автора. Вхід на виставку безкоштовний і триватиме з 18 по 28 лютого з 12 до 17 години у виставковій залі міського будинку культури. Наталія Демедюк у ритмі подій.